А! Гарячий самоварчик. Так, укропчику, в чашечку, хай поки лється. Відрізаєте шматочок лимону. От що ви робите, коли хтось із рідні вашої захворів. Отак от. Створюєте спеціальну атмосферу. Але головне тут не заразитися самому. А якщо ваш родич трохи більше, ніж звичайна людина, ну наскільки більше? Можливо, як корова. Тоді однією чашкою чаю не обійдеся. Тут треба і більше лимонів давати. Ой, ти моя хороша. Щоб вони не хворіли. І більше відерця мати. А що дивного, коров треба обов'язково лікувати, інакше їхні хвороби можуть передаватися людям. Так передається бруцельоз, наприклад. Хвороба, що вражає мозок, печінку і серце. Або, наприклад, ящур чи туберкульоз. Ну, це, звичайно, якщо <laughs> корова хвора. Лікування від усіх них дуже складне, а найголовніше, що за неофіційною статистикою на селі в Україні приблизно кожна 20-та корова хвора. Бадай, бадай, бадай. Бадай, бадай, бадай. Я тут ще трошки побадаюся, а ви дивіться сюжет. <laughs> Тому.
Було виявлено 284 корів, які реагували по ріду, тобто хворі на лейкоз.
Хмельницька область, Ізяславський район, село Радошівка. Наприкінці минулого року діагноз лейкоз лікарі поставили половині тутешніх корів.
70 корів у нас в череді, из них, ну я точно не знаю, но до 30 корів це лейкозних, да.
Красуня живе в родині Тимощуків 12 років. За цей час народила 10 телят і постійно давала молоко. Тепер, каже її господиня Роза, красунина продукція не потрібна, адже помітка «лейкоз» у коров'ячому паспорті не дає права випасати рогату на загальному пасовиську і продавати її молоко.
Село у нас велике, і як всі споживають в основному селі молочну продукцію, і як ми споживали стільки часу продукцію лейкозних корів.
Сусідки Рози теж запевняють, молоко з їхніх лейкозних корів на продаж не віддають. Але тут, в Радошівці, ми знайшли чоловіка, який зізнається в іншому. Розповідає, по тутешнє молоко щосуботи приїжджають торгівці з найближчого ринку.
Там Любарі 500 возків виїжджає кожен ранок на охоту по селам. Беруть все підряд.
На базарі в Любарі справді йде жвава торгівля.
Почим молочко ваше?
10 ранішніх.
А у вас є документи на продаж молока?
Є в мене.
Будь ласка, покажіть на нам.
У мене з собою немає.
У вас є документи на продаж молока?
Дома
Ну що корова здорова.
Дома?
Ну дома, а чому з собою немає?
Звідки ми знаємо, що це корова не лейкозна?
Продавчині не показали жодної довідки.
То у вас довідки немає.
Продавці відправляють журналістів до лабораторії. Кажуть, там усі документи, але там пресі не раді.
Ми не приймаємо, ми працюємо, що ви нас знімаєте? Ви що? Куди вірвалися?
Керівник ринкової лабораторії кореспондентів все ж таки прийняв, але відповісти на питання і показати документи на молоко не зміг.
У вас люди стоять без документів, торгують молоком. Звідки я знаю, що це молоко не лейкозне?
У нас люди не стоять без лейкозних корів.
Чекайте, ми щойно пройшлись рядами. Люди тікають, відмовляються, ж кажуть, що то не їхнє молоко. Кажуть,
То це ви до людей маєте на діло? У нас немає лейкозного молока на ринку.
У приміщенні дирекції ринку теж ніхто нічого не пояснив. Тамтешні працівники просто позачинялися у своїх кабінетах. Це село Кратова Говтва на Полтавщині. Тут 56 корів. Лейкоз знайшли у 18 з них.
Звісно, не віриться.
Люди почули новину, не повірили і влаштували скандал, від якого тутешній ветеринарний лікар досі не оговтався.
Надзвичайна ситуація була. Ми не знали, що там робити. Наші лікар ще ці, що в лабораторії працює по лейкозу, навіть там щось пуговиці пообривали і так далі. Майже до... Ну, так працювати приходиться, як на фронті.
2 місяці воєнних дій і люди відступили. Більшість лейкозного поголів'я вирізали, м'ясо здали. Але не на утилізацію, а на продаж.
Шабаям. Не знаю куди.
А кому ти зараз дасиш? У нас же ж немає того в Полтаві м'ясокомбінату.
Хто знає, в нас же ж ні м'ясокомбінатів нічого немає. У нас ото, що люди добрі приїдуть, заберуть, виростемо, здамо за півціни, те є.
А ті, хто хвору корову залишив, п'є її молоко.
Я то поросятам віддаю, то родичам. Вони кип'ятять і їдять.
Ви самі ж вживаєте, да?
Да. А що я буду? У мене корова непогана корова, я ще не знаю, яка в мене корова.
І всі в один голос запевняють, лейкозне молоко на продаж не віддають.
Ми молоко не здаємо, ніхто не здає. А частники їздять, скуповують молоко по селу?
Ні, не знаю.
Так, щоб...
Лічно я не знаю. Хіба мої родичі деколи, як чи що.
Проте і тут, як і в селі на Хмельниччині, є чесні люди. Цій бабці 84 роки, і вона журналістам пальцем показала, в яких хатах можна купити молоко від корови з діагнозом рак.
Із Чорнещини дядько брав місяців 20 та год. Хвора корова і брав молоко.
Та ви що?
Брав, а потім вроді б то хтось заявив, своєю машиною він їздив і ото скуповував, каже, я молоком не продаю, Я сир.
А.
М'ясо, молоко чи сир із маслом. Будь-який продукт від корови з діагнозом лейкоз небезпечний для людини.
Теперь носик посмотрим, да?
Лікар-педіатр Галина Єрмолова каже, ще півстоліття тому вчені довели, лейкоз худоби передається людині.
Доказано, что, как правило, вот этот вирус, который вызывает лейкоз у коров, он точно так же само ведет себя, внедряясь, находит среду обитания у человека, в организме ребенка или взрослого человека.
Ветеринарні лікарі про термін зберігання вірусу лейкозу не знають. Впевнені, м'ясо корови, якій поставили діагноз рак, їсти можна.
Дослідження на лейкоз в нашій лабораторії міжрайонній ми досліджуємо на ранній стадії, тобто на стадії, коли цей вірус ще тільки знаходиться на початковій стадії у крові і не несе ніякої загрози не тому, хто споживає.
Загрозу несе, вважають ветеринари, лише молоко. Тому людина, що продає надоєне від хворої корови, спочатку отримує штраф.
Розмір штрафу розпочинаючи від 51 гривні і до 300 гривень.
Потім її можна судити.
Якщо то людина ще продовжує порушувати наші вимоги, передаємо справу до прокуратури.
За радянських часів лейкозну худобу просто вбивали. В українських законах такої норми нема. Тому люди здавати худобу не квапляться. М'ясо лейкозної корови коштує вдвічі дешевше, ніж здорової.
Ну, максимум люди получали 4-4,5 тисячі. Це все.
Роза з Хмельниччини вже кілька разів порахувала збитки і вирішила, поки що її корова-красуня залишиться в хліві.
То есть я, як сдам свою красуню, я за нее корову не куплю.
Зараз в Україні за статистикою 2,5 мільйона корів. Кожна 16-та з них має діагноз лейкоз. Але не кожну хвору корову господарі готові вбити.